У Вінниці пройшла 19-та конференція обласної організації Партії регіонів. На засіданні зібралися діючі члени осередку та ті, хто щойно вступив до нього. Так, на початку з'їзду в урочистій формі новим членам організації вручили партійні квитки. Сергій Татусяк висловив задоволення тим, що не тільки кількісно, а й якісно поповнюється колектив однопартійців.
Спільними зусиллями ми досягли того, що за два останні роки Вінницька область продемонструвала відмінну динаміку розвитку всіх галузей господарства. Сьогодні можна впевнено констатувати, наша партійна команда демонструє нову якість влади безпосередньо на місцях.
Заступник голови Вінницької обласної організації Партії регіонів Іван Мовчан поділився позитивними моментами роботи діючої влади. Вінниччина стала передовою в Україні у різних видах промислової діяльності, особливі здобутки у аграрному секторі.
У 2011 році зібрано найбільший з 2000 року врожай цукрових буряків 3 мільйона тонн, з яких вироблено 444 тисячі тонн цукру найвищої якості. Також рекордним для Вінниччини виявився врожай зернових і зернобобових культур 4,2 мільйона тонн. Валовий збір овочів у 2011 році склав 388 тисяч тонн, для збереження яких на Вінниччині відкрито найбільший в Україні холодильний комплекс. Погода не сприяє хліборобам цього року, але в області вже зібрано перший мільйон тонн хліба.
Про питання, на котрих треба зосередити увагу напередодні виборів, розповіла Наталія Гетце.
Майбутні вибори будуть складними, але ми маємо отримати перемогу прозоро, чесно і переконливо. Я вважаю, що сьогодні всі ми тут присутні, члени Партії регіонів і громадяни, які будуть за нас голосувати, вже втомились від постійного негативу та критики. Наша стратегія має бути позитивною, менше критики, більше акцентів на реальних досягненнях. Моя думка, що ми недостатньо вміємо презентувати свої досягнення, і тому нам потрібно зосередитись сьогодні саме на цьому.
Сьогодні чи не в кожній українській оселі активно обговорюють мовний законопроект. Більшість навіть уявлення не мають, що саме має змінитися. Партійці запевняють, що нічого страшного у ньому немає, і українцям боятися нічого.
В этом законі жодної проблеми з українською мовою чи згадування про мову немає.
В цьому законі є права болгар, те, кто проживает в Крыму, я имею в виду татар, русскоязычных и так далее. Просто оппозиция нашла тот камень, ту струнку, на которой можно играть среди людей, и ее используют.
На засідання 19-ї конференції Вінницької обласної організації партії регіонів завітав і радник прем'єр-міністра України Анатолій Толстоухов, який закликав однопартійців до єдності і навіть зачитав свою поезію.
Слоганы бордов, как доклады, всегда красивы, хороши, горят глаза, краснеют уши. Но как наелись все лапши. Давайте конкретными делами докажем, что мы лучше. Спасибо за внимание.
Юлія Жовнір, Віталій Демець. Новини, телеканал «Смарт».